Салют, народ! З вами унікальна майстерня. Сьогодні будемо розмовляти знову про китайські трактори і різну агротехніку. Кому цікаво, можете приєднуватись. Відповідаю на будь-які ваші запитання, кого що цікавить. Можете питати, відповім на будь-які ваші запитання. Ось так. Тому кому цікаво, хто хоче щось запитати, можу порекомендувати вам, який трактор краще обрати для себе, для домашнього господарства. Тому можете писати, я вас уважно слухаю. Я для себе обрав такий трактор ось Кентавр 244 SX на такій широкій резині. До речі, непоганий тракторець за свої кошти. Ось. Я його трохи доробляв, звісно. Були такі моменти по електриці. В принципі, незначні такі. Ось так можна сказати.
Трактор уже на КМовському двигунові. Не УД, не ДЖД, а КМ 385 ВТ-72С. Повнопривідний. Ось редукторний міст, вал відбору потужності, понижені, повишені, навіска, блокіровка, ручний газ, <clears throat> вал відбору потужності з дві швидкості, 540 та 720 обертів на хвилину. Два насоса, в принципі, які там в стандартному китайцю, бюджетному більш-менш. Ну і, звісно, великий плюс — це ось все обшите під кабіну. Це, повірте, великий плюс. За 6150 кращого трактора не думаю, що можна купити на даний час, щоб був з такими характеристиками. Панель автомобільна. Ось така панель. Непогана, непогана панель. Трактор ще в процесі обкатки. Ось якраз хотів робити собі на трьохточку причіпний механізм. Ось так. З цього хочу пальці зробити. І буде супер. Підйомна вага механізму, там у нас виходить 450, 500 і максимум там де на 650, 600, але не рекомендую більше як 500.
Навіска у нас йде, як то кажуть, плаваючого типа. Вона вниз не давить, тільки вверх піднімає. Вниз вона опускається під власною вагою. Ось так можна назвати. Ось сидіння GBC. Прикольне, кожане. Зеркала непогані, до речі. До речі, при покупці нового трактора потрібно передивитися всі болти, подотягувати. Дуже багато було полівлених. Також не забути тормоза дотягнути, а то вони по стандарту, до речі, там по рівній дорозі добре тормозять. Ну, якщо йти десь вгору, то вони слабовато будуть тормозити, тому краще їх дотягнути. Ось так ось.
Коли буду робити ось такий причіпний механізм, зніму відео, як і з чого, все детально розповім, як я все це зробив. Може, комусь буде цікаво, хтось буде там хотіти для себе зробити. Ось так. Трактор непоганий за свої кошти. Ну, звісно, є деякі нюанси, як же без них. Але в цілому покупкою довольний, задоволений. Ось. За такі кошти, в принципі, нічого більше там ожидати і не можна. Це є китаєць, тут трішки все по-другому. Якщо там брати Т-40, ЮМЗ, МТЗ і так далі, то, звісно ж, <clears throat> МТЗ, ЮМЗ, Т-40 вони будуть чимось кращі. Навіть не знаю, як вам це передати. Там навіска буде краща. Ось, ну але це все вже пережито. Зараз в моді, якби китайці пішли. Запчастин багато на китайця. На стару техніку, звісно ж, менше запчастин. Деяких взагалі немає, там потрібно там самому їх там з чогось доробляти, переробляти і так далі. А на китайця все є, все в наявності. Ось, в будь-який час йдете в будь-який там магазин для тракторів і знайдете любу деталь. Повністю любу. Тому китайці на даний час популярні. В принципі, якщо говорити про удобство, то, звісно, по удобству буде японець кращий.
Ось так ось. Але, звісно, японець буде дорожчий. І набагато дорожчий.